У цьому відео ми розглянемо аналіз доходів та витрат. Після налаштування валют, створення типів операцій та введення перших транзакцій Джон робить фінальний крок. Він відкриває вкладку «Огляд», щоб переконатися, E R P справді стала повноцінним інструментом управління грошима. На екрані Джона з'являється візуальна панель із ключовими метриками. Загальний прибуток дев'ятсот дев'яносто доларів. Загальні витрати п'ятсот дев'яносто три долари. Баланс триста дев'яносто сім доларів. Джон переходить до графіка «Щоденні фінансові тренди». Тут він бачить живу динаміку. Зелені області – прибуткові дні. Червоні області – періоди витрат. Синя область – рух загального балансу. Далі Джон відкриває блок «Розподіл за категоріями». Перед ним кругові та стовпчасті діаграми за категоріями доходів та витрат. Все чітко структуровано, звідки приходять гроші і в якому обсязі та куди йдуть.